Привіт! Я щаслива нарешті познайомити вас з курсом «Енергія», який я довго створювала, довго пропускала крізь себе, і нарешті він готовий народитися. Але спершу я хочу трішечки познайомитись. Моє ім'я Христина, і я майже вісім років працюю керівником в ай ті-сфері і дуже довгий час вивчаю емоції, психологію, духовну науку, тіло, як з'єднуватись з тілом. І останні півтора роки, мабуть, були найбільш переломними в моєму житті, тому що жоден день не проходив без того, щоб я не вивчила щось нове про себе, про нас. І бувало таке, що у мене по три, по чотири курси було одночасно. І це просто неймовірні емоції, неймовірні відчуття. І коли ти дізнаєшся щось більше про себе, в такі моменти я постійно е, сижу з таким відчуттям вау і нерозумінням, чому люди досі про це не знають. І останній рік він також був для мене дуже трансформаційним в плані енергії. І я дійшла від точки, коли я з важкістю просиналася, коли ти просинаєшся, і тобі наче здається, що невже я спала? У мене таке враження, що я вже пережила цей день і, в принципі, енергії жити цей день немає. Після роботи також постійно було відчуття, що все, будь ласка, не чіпайте мене, я просто хочу посидіти, полежати і нічого не робити. От, і точка, в яку я прийшла, це постійний підйом енергії. Це коли ти просинаєшся і ти готовий жити цей день, навіть незважаючи на те, що ти там міг поспати тільки три години чи там дві години, бо бували такі дні, так, коли от ніч була такого плану. І протягом дня я просто навіть не відчувала, що мені не вистачало сну. У мене з'явилося більше енергії на свої проекти, е, крім роботи, крім сім'ї, в мене є час для того, щоб розвиватись, створювати щось нове, що хоче моя душа. І це так кайфово, коли ти постійно на такому підйомі. Е, і протягом цього року також було немало випробувань в плані зливу енергії, коли траплялись такі ситуації, де я прям відчувала, як енергія, вона просто витікає. І це також мене навчило, як справлятися з такими ситуаціями, що робити в таких ем, кейсах.
Тому я з радістю ділюсь. Цей курс, він навіть трішки більше, ніж про те, як не зливати, про те, як наповнюватись, куди потім цю енергію трансформувати, тому що ви навчитесь також слухати свої імпульси, відчувати свої бажання і йти за ними, не відкладати їх. І просто я зараз в цьому прекрасному місці, це було моїм бажанням, мабуть, вісім років, і ось нарешті в цій точці я навчилась дійсно йти за своєю душею, йти за своїми імпульсами, тому я впевнена, цей курс, він вам точно допоможе. В ньому, окрім теоретичної інформації, є також декілька моїх улюблених практик, які допомагають мені підтримувати себе в будь-яких незрозумілих ситуаціях, знаходити відповіді. І це ті практики, які я забрала з собою на все життя, тому що я їх роблю постійно. Тому я щиро ділюсь і сподіваюсь, вам відгукнеться.